Всім доброго вечора. Вітаю вас на каналі ProUA. Пропоную вашій увазі огляд новинних подій за минулі вихідні 25 та 26 січня. Пройшов тиждень з моменту інавгурації Трампа і створюється враження, що величезний пасажирський лайнер із 17 палубами, який рухався на повній швидкості вперед, раптом увімкнув реверс і різко загальмував. Хоча у кораблів немає гальм, зараз механізм працює в абсолютно протилежному напрямку. Багато пасажирів попадали, бо це був різкий ривок. Ніхто не розуміє, що відбувається. На кораблі панує хаос. Це те, що ми спостерігаємо як у внутрішній американській політиці, так і в зовнішній. Президент Трамп змінив курс, вектори, напрями й політику попередніх адміністрацій. Такий різкий ривок, мабуть, є безпрецедентним в історії Сполучених Штатів. Я намагаюся згадати, коли був подібний поворот у зворотний бік, але це важко. Сьогоднішнє відео я назвав «Трамп проти всіх», «Трамп проти світової спільноти». Готуючись до цього відео, я задумався, чому так виходить, що Трамп, за новинами, які ми сьогодні обговоримо, протистоїть усьому світу. Мені здається, є дві причини. Перша і, мабуть, найголовніша. Світ давно знаходиться в обіймах соціалістичної ідеології. Увесь світ став ліберально-демократичним, соціалістичним з усіма його метастазами. Як це не дивно, але, попри незгоду багатьох, Росія також соціалістична. Там панує державний соціокапіталізм, де немає ні справжнього капіталізму, ні вільного суспільства. У Росії керує соціалізм зі своїми скрепами та авторитарним режимом. У Європі домінує інша форма соціал-демократії, яка не підтримує традиції, а руйнує їх. Соціалізм панує і в Латинській Америці. Фактично майже не залишилося жодної країни, окрім, можливо, Аргентини, яка б цінувала ідеали свободи. Трамп, намагаючись повернути американський лайнер на курс свободи і вільного суспільства, сприймається світовою спільнотою як ворог від комуністичного Китаю до авторитарного Ірану. Адже Сполучені Штати залишаються єдиною країною, яка зберігає ідеали 19 століття. Це дратує решту світу, який не звик до такого дисонансу. Важливо розуміти, що світ став соціал-демократичним, але це не означає, що це правильно чи є нормою. Світ охоплений війнами і в Європі, і в Азії. Безпрецедентний рівень національних боргів по всьому світу свідчить про те, що ситуація нездорова. Трамп намагається оздоровити американську економіку і суспільство, через що вступає у конфлікт із рештою світу.
Друга причина, чому Трамп викликає таку критику, полягає в його американоцентричній позиції. Логіка проста: світ не може обійтися без Сполучених Штатів, НАТО хоче, щоб Америка захищала Європу. Україна хоче підтримки від Америки, Ізраїль, Іран – усі чогось хочуть від Сполучених Штатів. Трамп натомість заявляє, що якщо світу потрібна Америка, то Америці потрібні ресурси, включно з територіями. Ця позиція порушує логіку, закладену ще за часів Рузвельта, про рівність усіх країн. Організація Об'єднаних Націй була створена на принципі рівності, незалежно від уряду країни. Кровожерливий диктатор чи соціалістичний невіглас мають такий же голос, як і Америка, але Трамп каже: ми найбільша економіка світу, гарант безпеки, тому нам потрібні спеціальні преференції. Якщо не подобається, голосуйте проти. Це, звісно, іронія. Є анекдот, який ілюструє цю ситуацію. Один чоловік каже іншому: я організовую клуб групового сексу, ти, я і твоя дружина. Другий відповідає: я не згоден. Тоді перший каже: ну добре, тебе викреслюємо. Так само Трамп поводиться зі світовою спільнотою.
Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп усього через кілька днів після вступу на посаду розпочав масові депортації, відправивши 538 нелегальних мігрантів із кримінальним минулим на військових літаках. Він також оголосив надзвичайний стан на кордоні з Мексикою та направив туди додаткові війська, пише видання Білд. Трамп має намір суттєво посилити контроль над міграцією та домогтися скорочення кількості нелегалів у країні. Дональд Трамп запровадив жорсткі економічні санкції проти Колумбії, зокрема 25% тарифи на імпорт, після того, як країна відмовилася приймати рейси з депортованими мігрантами. Санкції супроводжуються візовими обмеженнями для офіційних осіб Колумбії та посиленням контролю на кордоні. Рішення викликало критику з боку президента Колумбії Густаво Петро, який назвав дії Сполучених Штатів нелюдяними та пообіцяв приймати своїх громадян на цивільних рейсах, наголошуючи, що мігрантів не слід розглядати як злочинців. Мексика також відмовилася прийняти рейс із депортованими іммігрантами, організований Сполученими Штатами, що тимчасово зірвало плани адміністрації Дональда Трампа щодо повернення мігрантів. Напруженість між країнами посилилася після погроз Трампа ввести тарифи на мексиканські товари через міграційну кризу, хоча ці заходи поки що не були реалізовані. Згодом Білий дім уточнив, що Мексика прийняла рекордні 4 рейси з депортованими, організовані цивільними чартерними службами, а не військовими літаками.
Плани президента Дональда Трампа щодо масових депортацій мігрантів можуть завдати серйозної шкоди економіці Сполучених Штатів, спричинивши зростання інфляції та кризу в галузях, залежних від робочої сили, таких як сільське господарство, будівництво та виробництво продуктів харчування, пише Bloomberg. Аналітики прогнозують, що повна реалізація цих заходів може скоротити ВВП на 8%. Однак інвестори сумніваються, що президент піде на такі радикальні кроки. Експерти очікують, що значний вплив матимуть судові розгляди та труднощі з фінансуванням цих ініціатив.
Тут багато чого потрібно розбирати, тож давайте почнемо з того, що сталося за останні вихідні. Трамп, як і обіцяв, з перших днів почав ловити злочинців, людей, які мали кримінальне минуле або в Сполучених Штатах, або на своїй батьківщині, і, відповідно, депортувати їх. Зараз швидкість депортації складає приблизно 1000 затриманих злочинних мігрантів на день. При цьому, якщо в результаті рейдів виявляють нелегальних мігрантів без кримінального минулого, їх депортують заодно. Це робиться для того, щоб практично ізолювати злочинців від іншої іммігрантської спільноти. Отже, він відправив кілька літаків до Мексики, кілька літаків із депортованими злочинцями до Колумбії, Гватемали, і все це здійснює американська армія, відповідно, літаки також американські. Американські літаки обладнані для перевезення як техніки, так і людей. На цих літаках перевозять американських військових, тобто немає ніякої неповаги чи небезпеки для життя, їх там не навантажують як оселедців у бочку, ні, вони сидять у наручниках, так, у наручниках. Їх підняли на цей літак і повинні були висадити в Колумбії. Але президент Колумбії, який сам називає себе соціалістом, відмовився приймати цей рейс. Тобто літак прилетів, але його не прийняли. Причина? Це був військовий літак, і це, очевидно, порушувало або гідність Колумбії, або якісь норми, хто знає, що саме. Але факт залишається фактом. Військовий статус літака використали як привід, щоб відмовити в прийомі. Все це відбувалося у вихідні. Трамп у цей час був на гольф-полі, тобто грав у гольф. Людина відпочиває на вихідних, але він взяв телефон і написав: «Із понеділка, тобто з сьогоднішнього дня, на колумбійський експорт до Америки вводяться 25% тарифи. З наступного тижня 50% тарифи, скасовуються всі візи для колумбійських чиновників і громадян Колумбії на в'їзд до Сполучених Штатів тощо. Вводяться жорсткі санкції. Що таке 50% тарифів? Колумбія експортує до Сполучених Штатів добрива, нафтопродукти, рослини на суму майже 2 мільярди доларів, коштовне каміння та перли на 1,5 мільярда, а також каву і чай на таку ж суму. Як тільки на ці товари вводяться такі мита, зрозуміло, що їх купувати ніхто не буде. Наприклад, колумбійська кава стане на 25% дорожчою, і всі перейдуть на бразильську чи аргентинську каву.
Ця загроза змусила уряд Колумбії відмовитися від своєї позиції, але президент Колумбії заявив, що забере своїх громадян власним президентським літаком без військових літаків. Проте йому було відмовлено. Це вся суть Трампа. Він завжди намагається демонстративно показати, що сказав, зробив, тому ніяких компромісів не було. Уряд Колумбії погодився на всі умови Трампа, включаючи необмежений прийом усіх нелегальних мігрантів із Колумбії на військових літаках Сполучених Штатів. Інцидент вичерпано. Трамп шукав, як молоток, виступаючий цвях. Колумбійський соціалістичний президент намагався тявкнути і отримав удар по шляпці. Всі його заяви про свободу Колумбії та інші гучні слова не допомогли, і це Трамп зробив, не перериваючи гри в гольф. Це дуже цікавий нюанс. Цікаво, чи знайдеться ще якась латиноамериканська країна, готова повторити приклад Колумбії, наприклад, Мексика? Можливо, але навряд чи. До речі, валовий національний продукт Колумбії складає 370 мільярдів доларів, що вдвічі більше за український. Експорт до Сполучених Штатів – 14 мільярдів доларів. Це незначна сума для США, але важлива для Колумбії. Таким чином, Трамп довів, що тявкати на Сполучені Штати не варто, це буде собі дорожче. І, здається, Трамп продовжить шукати подібні прецеденти, щоб публічно покарати когось для демонстрації своєї сили. Ви дивитесь скорочений випуск новин «Кава з Любарським», наданий каналу ProUA. Повні випуски виходять щодня о 8 ранку на каналі «Кофе з Любарським». В описі ви знайдете посилання на повний випуск.
Адміністрація Дональда Трампа призупинила низку програм, які дозволяли іммігрантам тимчасово в'їжджати до Сполучених Штатів, включаючи ініціативу для українців, що тікали від війни. Це рішення зачіпає програми для громадян таких країн, як Куба, Гаїті, Венесуела та Україна, і фактично блокує в'їзд людей із найбільш нестабільних регіонів світу. Представники адміністрації заявили, що багато з цих програм із самого початку вважалися незаконними, і зараз проводиться їхній перегляд із можливим подальшим закриттям. Видання «Політика» повідомляє, що державний секретар Сполучених Штатів Марко Рубіо запровадив 90-денний мораторій на більшість програм іноземної допомоги, включаючи військову допомогу Україні та Тайваню. Виняток зроблено лише для Ізраїлю, Єгипту та екстреної продовольчої допомоги. Цей крок викликав занепокоєння серед дипломатів і організацій, які вважають, що призупинення може негативно вплинути на ключових союзників Сполучених Штатів та глобальні гуманітарні ініціативи.
Американські дипломати звернулися з терміновим проханням виключити програми, пов'язані з Україною, із 90-денного замороження іноземної допомоги, оголошеного держсекретарем Марко Рубіо. Обмеження вже загрожують фінансуванню шкіл, лікарень та інфраструктурних проєктів в Україні, хоча військова допомога, як підтвердив президент Володимир Зеленський, не потрапила під дію цього указу. Питання про виключення України з директиви залишається відкритим, проте дипломати відзначають позитивні сигнали з Вашингтона.
Дуже багато цікавих новин. Давайте почнемо з U4U, скорочено від Uniting for Ukraine, програми, яка пов'язана з Україною. За нею президент Байден дозволив практично необмежену кількість українських біженців потрапляти до Сполучених Штатів. Сам термін «українські біженці» охоплює дуже широкий спектр людей, від тих, хто виїхав із Чернівців, де не було бойових дій, до мешканців Покровського, які тікають через реальну небезпеку. Україна в цій війні є неоднорідною, і це очевидно. Імовірно, ті, хто тікає з Покровського, є справжніми біженцями, а ті, хто їде з Чернівців, скоріш за все, просто використовують ситуацію для міграції. Це зовсім різні речі. Проте Україна не диференціює цих біженців, виїжджати можуть усі. Європа теж не поділяє їх за такими критеріями, і це виглядає доволі дивно. На запитання, чому Польща приймає біженців із Львівської, Закарпатської чи Хмельницької областей, відповідь була, що їм потрібні робочі руки. Кажуть, що жінки вже працевлаштувались, а незабаром до них приїдуть чоловіки. Це позиція польського керівництва і, ймовірно, всього Європейського Союзу. ЄС має дефіцит робочої сили, тому Україну зараз перетворили на свого роду донора під виглядом біженства. Далі Дональд Трамп оголосив про припинення надання будь-якої допомоги. Сполучені Штати щорічно виділяли близько 60 мільярдів доларів, і найбільшим отримувачем цієї допомоги була, звісно, Україна. Ці кошти, зокрема, спрямовувались на школи, лікарні та пенсії. Але водночас зарплати українських чиновників зросли на 60%, і це сталося за рахунок американських грошей. Ніхто не говорить про те, що в Україні продовжується масштабна корупція, яка також фінансується з цих коштів. Точніше, про це говорять, але не приділяють належної уваги. Питання, яке потрібно поставити. З точки зору національних інтересів, що важливіше для України – мільярд доларів на утримання чиновників чи мільярд доларів на зброю для армії? Відповідь очевидна. Без зброї Америка може нескінченно фінансувати українських чиновників, але зі зброєю є шанс зупинити чи хоча б заморозити війну. Таким чином, рішення Трампа, якщо воно передбачає продовження або збільшення постачання зброї, здається цілком виправданим. Україна має достатньо коштів, щоб утримувати свої школи, лікарні та пенсії.
Але Україні бракує грошей для фінансування роздутої державної системи, яка була створена при Зеленському. Очевидно, що потрібно скоротити близько 80% бюрократичного апарату, але Зеленський на це не піде. Це як у старому анекдоті, коли за часів Андропова підвищили ціну на горілку, і Вовочка запитав: «Тату, це означає, що ти менше питимеш?» На що тато відповів: «Ні, це означає, що ти менше їстимеш». Схожа ситуація може статися і тут. Якщо гроші справді припиняться, уряд Зеленського скоротить соціальні програми, але не чиновників. Сподіваюсь, що я помиляюся.
Сенат Сполучених Штатів затвердив губернаторку Південної Дакоти Крісті Ноем на посаду глави Міністерства внутрішньої безпеки більшістю голосів. Це призначення стало важливим кроком для адміністрації Дональда Трампа, зосередженої на посиленні імміграційної політики, включаючи посилення контролю на кордоні, обмеження права на притулок і спробу скасування права на громадянство за народженням, зазначає видання The Hill. Сенат Сполучених Штатів також затвердив Піта Хегсета на посаду міністра оборони з мінімальною перевагою голосів завдяки вирішальному голосу віце-президента Джея Ді Венса. Призначення Хегсета, яке супроводжувалося звинуваченнями у неналежній поведінці та критикою через відсутність досвіду, стало значною перемогою адміністрації Дональда Трампа. Хегсет заявив про намір реформувати Пентагон, акцентуючи увагу на відновленні культури воїна та боротьбі з надмірною бюрократією.
Put your hand on the Bible, raise your right hand, and repeat after me. I, Pete Hegseth,
I, Pete Hegseth, do solemnly swear
do solemnly swear that I will support and defend the Constitution of the United States
that I will support and defend the Constitution of the United States
against all enemies, foreign and domestic,
against all enemies, foreign and domestic.
Віце-президент Сполучених Штатів Джей Ді Венс у своєму інтерв'ю зазначив, що за останні 40 років Сполучені Штати не виграли жодної великої війни, незважаючи на численні військові кампанії. Він підкреслив, що призначення міністра оборони Піта Хегсета спрямоване на реформування Пентагону, зокрема для вирішення проблем із набором військовослужбовців та закупівлею озброєнь. Ді Венс заявив, що Сполученим Штатам необхідно переосмислити стратегію оборонного бюджету та адаптуватися до сучасних викликів, таких як штучний інтелект і безпілотні технології.
Обрання Піта Гегсета є дуже ризикованим рішенням, це може стати або одним із найкращих американських міністрів оборони, або ж ганьбою. Давайте дочекаємось результатів, перш ніж давати оцінку. Його обрання відбулося з мінімальним розривом, голоси розділилися 50 на 50. Троє республіканців, включаючи лідера більшості в Сенаті, проголосували проти нього, а вирішальний голос, тайбрейкер, віддав віце-президент, який підтримав свого особистого друга.
Джей Ді Венс і Піт Гегсет є близькими друзями. Що це означає? Це свідчить про те, що з великою імовірністю будуть затверджені, якщо не всі, то майже всі інші кандидатури. Тобто у Трампа, ймовірно, не виникне серйозних проблем із формуванням свого кабінету. Єдина особа, щодо якої я не був би таким упевненим, це Тулсі Габбард. Але коли справа дійде до неї, ми обговоримо це окремо. Таким чином, те, що Піт Гегсет пройшов, хоча й по лезу ножа, свідчить про те, що решта номінацій, за винятком, можливо, Тулсі Габбард, теж будуть затверджені.
Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп запропонував переселити жителів Гази, заявивши, що регіон слід повністю очистити, оскільки він перетворився на зону руйнувань після конфлікту між Ізраїлем і Хамас. Він зазначив, що приблизно 1,5 мільйона жителів можуть бути переселені до сусідньої Йорданії або Єгипту, і висловив намір обговорити цю ідею з президентом Єгипту Абдельфатахом Ас-Сісі. Трамп додав, що нове житло для переселенців може бути як тимчасовим, так і довгостроковим рішенням, зазначає видання The Hill. Йорданія відкинула ініціативу президента Сполучених Штатів Дональда Трампа щодо переселення палестинців із сектора Газа до сусідніх країн, назвавши таку ідею неприйнятною. Міністр закордонних справ Йорданії Айман Сафаді заявив, що позиція країни щодо переміщення палестинців залишається твердою і непохитною. Ідея Трампа також викликала різку критику з боку руху Хамас, представники якого наголосили, що палестинці ніколи не погодяться залишати свої землі, навіть під приводом відновлення Гази.
Це ще один приклад того, що англійською називають thinking out of the box, тобто нестандартне мислення. Усім очевидно, що вирішення проблеми з Газою – це асиміляція мешканців Гази, які насправді не є палестинцями. Сам термін «палестинці» був придуманий КДБ СРСР наприкінці 60-х років. Це просто араби, представники інших арабських країн. Якщо весь світ готовий прийняти мільйони українок і допомогти їм асимілюватися, незрозуміло, чому арабські країни не можуть прийняти своїх же співвітчизників. Відповідь на це питання зрозуміла: арабському світу вигідний арабо-ізраїльський конфлікт, тому вони й утримують мільйони мешканців Гази у статусі заручників, щоб постійно підігрівати цей конфлікт. По суті, це величезна заноза в тілі Ізраїлю, і це те, що намагається нав'язати арабський світ. Згідно з усіма міжнародними законами, під час військових дій Єгипет мав би відкрити кордони і прийняти мільйони цих біженців. Але зрозуміло, що якщо Єгипет зробить це, то багато з цих людей не повернеться назад. Багато хто асимілюється і розпорошиться по Єгипту та інших арабських країнах. Ще раз варто підкреслити, Жодної суттєвої різниці між палестинцем, сирійцем, єгиптянином чи мешканцем Кувейту немає. Це один і той самий етнос, одна мова, хоча й різні діалекти, одна культура, однакова кухня і ті ж самі родинні зв'язки. Ці ж самі зв'язки є й серед інших народів. Дональд Трамп сказав те, чого інші уникали, але в цьому є нюанс. Єгипет отримує понад 1,5 мільярда доларів американської допомоги. Трамп має важелі впливу, які можуть змусити країни діяти. Можливо, у Трампа вийде те, що не вдалося іншим американським президентам – вирішити палестинський конфлікт раз і назавжди, мігрувавши палестинців на арабські території. Щоб уникнути звинувачень з боку людей, обдурених російською пропагандою, зазначу, що Ізраїль прийняв значно більше, ніж півмільйона біженців, від 500 тисяч до 700 тисяч за різними оцінками, із арабських країн, де їх переслідували. Ніхто не говорить про проблеми ізраїльських біженців, адже вони були асимільовані протягом одного покоління. Те саме мали б зробити й арабські країни, які штучно створили цей гнійник. Трамп намагається видалити цей гнійник, що називається сектор Газа і західний берег річки Йордан, або ж Марія і Юдея. Якщо це вдасться зробити в рамках його глобальних реформ, то справді арабо-ізраїльський конфлікт може бути вирішено назавжди.
The New York Times повідомляє, що ЦРУ під керівництвом нового директора Джона Редкліфа офіційно заявило, що тепер вважає витік коронавірусу з лабораторії в Ухані найбільш ймовірним джерелом пандемії COVID-19. Цей висновок базується на аналізі умов роботи в лабораторіях Уханя до початку епідемії, включаючи потенційні порушення безпеки. Хоча нових розвідувальних даних не надходило, Редкліф назвав вивчення походження вірусу пріоритетом першого дня і підкреслив, що інформація про витік із лабораторії має серйозні геополітичні наслідки, включаючи відповідальність Китаю за пандемію.
Це ще один приклад того, наскільки величезний потік новин і їхній масштаб вражає. Якщо б це був звичайний тиждень, то новина про те, що Америка вважає пандемію створеною в китайській лабораторії, стала б заголовком програм і першою темою для обговорення. Але на тлі тих подій, які відбуваються зараз, це майже здається неважливою новиною, проте про це варто говорити. Ми живемо в час, коли цей гігантський, умовно кажучи, 17-палубний пасажирський лайнер дає задній хід. Це неймовірні тижні, тижні, які визначають долю світу на багато років вперед. Деякі люди, можливо, не розуміють, що відбувається. Відбувається повний реверс світових трендів, зокрема щодо Китаю. Немає жодного сумніву і ніколи не було, де виник вірус. Усі розповіді про кажанів, панголінів та ринок живих тварин в Ухані були лише прикриттям. Це було зрозуміло ще тоді, але ще рік тому за таку думку можна було втратити канал або отримати бан у соцмережах. Я знаю людей, які постраждали за те, що казали, вірус, імовірно, створено в лабораторії Уханя.
Тепер це стало офіційним висновком американських експертів. Що ж змінилося? Дані не змінилися. Прийшов новий директор Центрального розвідувального управління, і світ починає чути те, що раніше замовчувалося. Попереду ще багато подібних цікавих відкриттів, тож запасайтеся попкорном і пристебніть ремені, нас чекає небезпечна поїздка на цих американських гірках. Це була частина повного випуску новин, який виходить на каналі Кофе з Любарським щодня о 8 ранку. Щоб подивитися повний випуск, натисніть на відео справа. До наступних випусків.